Аксіально-поршневі насоси Hyva. Чому гідросистема інколи працює нестабільно? Масло подається ривками, техніка втрачає потужність. У більшості випадків причина саме в насосі. Тому ми показуємо вам оригінальний аксіально-поршневий насос Hyva, який гарантують стабільний потік і тиск навіть під максимальним навантаженням. Ось модель Hyva 145 69 325. Робочий об'єм 108 см³, номінальний тиск 350 бар, піковий 370 бар. Оптимізований для плавної подачі масла навіть у найважчих умовах. А якщо потрібна менша продуктивність і більше обертів, підійде Hyva 145 69 016. Робочий об'єм 41 см кубічний, номінальний тиск 350 бар, піковий 400 бар. Легкий, компактний і універсальний. І це лише частина нашої лінійки. У гідромаркеті завжди знайдеться різні насоси Hyva під ваші задачі. І головне, це тільки оригінал від офіційного дилера в Україні. Пишіть нам у Директ, допоможемо підібрати оптимальне рішення.